Друзі, всім привіт! У цьому відео ми поговоримо на доволі таки цікаву тему, а саме на тему інвестицій у нерухомість. Тож робіть собі каву або чай, ми починаємо. Ну, насамперед варто сказати, що інвестиції у нерухомість – це доволі таки цікавий вид інвестицій, у якому точно варто розбиратись, якщо ви хочете заробляти по-справжньому великі гроші. Що взагалі відрізняє інвестиції у нерухомість від інвестицій у інші інструменти? Ну, по-перше, це інвестиції в щось, що реально існує, тому що у сучасному світі в що тільки не пропонують вкладатися. І в крипту, і в фондовий ринок, і в ф'ючерси, і в різні опціони. Але всі ці інструменти не є чимось матеріальним, ви не можете їх використовувати для своїх особистих потреб чи заробляти на них якось інакше, окрім як купити дешевше та продати дорожче. І то, якщо дуже пощастить. З нерухомістю ж ситуація кардинально інша. Існує реальний ринок нерухомості у кожному місті України, і він має свої особливості. Нерухомість ви як матеріальну цінність можете залишити у вигляді, наприклад, завдатку у банку, якщо ви хочете взяти кредит. Або, наприклад, ви можете жити у нерухомості, ви можете використовувати нерухомість під якісь комерційні цілі, ви можете використовувати нерухомість під інвестиційні цілі, наприклад, купити дешевше на етапі будівництва або, наприклад, на етапі котловану, коли будинок ще не здано в експлуатацію, дочекатись, поки забудовник виконає свої зобов'язання, отримати всі необхідні документи та продати власну квартиру дорожче. Також нерухомість ви можете здавати в оренду, наприклад, на короткостроковий термін або на довгостроковий термін. Ну, тут також варто враховувати амортизаційні витрати, звичайно ж, для того, щоб ремонт, який є у вашій квартирі, не було зіпсовано. Також нерухомість ви, наприклад, можете перепланувати, наприклад, розділити велику квартиру на менші квартири та продати їх значно дорожче за кожен квадратний метр, тому що кожен квадратний метр у квартирі, яка має меншу площу, буде коштувати дорожче, ніж кожен окремий квадратний метр у квартирі, яка має велику загальну площу. Одним словом, коли ви інвестуєте гроші у нерухомість, то варіантів, які у вас є, просто безліч. Як правило, коли економічна ситуація в Україні стабільна, а економіка росте, то і ціни на нерухомість стабільно зростають, тож є на що розраховувати. А коли економічна ситуація нестабільна або є якісь негаразди, це, як правило, дуже гарна можливість для інвесторів, які розбираються у нерухомості. Закон інвестицій: продавай, коли всі купують, та купуй, коли всі продають. Так яку ж нерухомість краще за все купувати для інвестицій? Ну, тут все насамперед залежить від того, як ви бачите ситуацію, що ви далі плануєте робити з придбаною нерухомістю.
Наприклад, можна купити квартиру у незданому будинку, почекати, поки забудовник виконає свої зобов'язання, та потім її продати. А можна купити невеликі квартири у період зростаючого ринку, здати їх в оренду, почекати 3, 4, 5 років, а потім зрештою їх продати. Але тут знову ж таки варто враховувати амортизаційні витрати, щоб ваші квартиранти не зіпсували вам ремонт, а отже не знизилась вартість вашої квартири. Що можу порадити? Ну, по-перше, елітну нерухомість розглядати для інвестицій не дуже цікаво, тому що її можуть купити тільки люди, у яких є великі гроші, а це все ж таки якесь обмежене коло покупців. У таку нерухомість варто заходити лише у одному випадку, коли ціна на таку квартиру дуже солодка, і ви просто не будете спати ночами, якщо просто не купите цю квартиру. Найліквідніші квартири – це однокімнатні квартири у будинку, який не старше за 10 років, з капітальним ремонтом, які вже обладнані меблями та технікою, які знаходяться з другого по п'ятий поверх, лише у тому випадку, коли п'ятий поверх, звичайно ж, це не останній поверх, і які знаходяться у гарній локації. Тому що такі квартири купляють всі – і студенти, і інвестори під здачу, і просто люди для себе, і молоді сім'ї, і пенсіонери. Поверх, до речі, для останніх має дуже велике значення, і, до речі, такі квартири не є дуже дорогими в ціні, тож на них є стабільний попит. Отже, коло потенційних покупців набагато більше, ніж якщо б це була, наприклад, елітна нерухомість. Елітну нерухомість люди купують частіше за все не для інвестицій, а для себе, для власного життя. Також окремо я хочу зупинитись на площі квартири. Чим більша площа, загальна площа квартири, тим менш ліквідна ця квартира, тобто її складніше продати. І, звичайно ж, чим менша площа конкретної квартири, тим вона більш ліквідна, вона більш дешева і її легше продати. Але ціна за кожен квадратний метр маленької квартири буде вищою, ніж якщо цей самий квадратний метр був би у квартирі з великою загальною площею. Взагалі квартиру з великою загальною площею має сенс купувати тільки у одному випадку, коли ви цю загальну площу ділите на окремі частини та продаєте як окремі квартири. Але знову ж таки тут варто дотримуватись законодавства, робити все правильно, і у такому випадку це має сенс якийсь для інвестицій. Також зупинимось окремо на локації. Для того, щоб квартира була справді ліквідна, поряд повинна знаходитись вся необхідна інфраструктура. До центру міста повинно бути недалеко, це не повинна бути якась там окраїна міста чи щось таке.
Але якщо є вся необхідна інфраструктура у даній конкретній локації, це дуже добре, але не прям вау, тому що прям вау для інвестицій, коли ви купуєте квартиру у якомусь конкретному там районі, де поки що чогось немає, наприклад, немає школи або немає дитячого садочка, але ви точно знаєте, що невдовзі він з'явиться. Отже, ви можете купити квартиру без якоїсь інфраструктури необхідної за дешевші гроші, ну значно дешевше, ніж якщо б ця інфраструктура була б у цій конкретній локації. А потім дочекатися, поки побудують, наприклад, дитячий садок, чи школу, чи якийсь ТРЦ, чи супермаркет, і продати цю квартиру вже, яка знаходиться у будинку, поряд з яким є вся необхідна інфраструктура, звичайно ж, значно дорожче. Оце прям вау. Отже, підсумуємо. Перше, не варто купувати квартири з великою загальною площею. Друге, не варто купувати квартири у елітному сегменті. Третє, не варто купувати квартири, які знаходяться, наприклад, на першому чи останньому поверсі. Потрібно орієнтуватися на другий чи п'ятий поверх, якщо п'ятий не є останнім поверхом, звичайно ж, над яким вже криша просто такий, яка може, звичайно ж, протікати, або якщо вона зараз не протікає, то згодом ця проблема може відбутись. І останнє, квартири потрібно вибирати у гарній локації, на якій є вся необхідна інфраструктура. У такому випадку ця нерухомість буде ліквідною і її буде легко продати. Але таких квартир дуже і дуже мало, тому що якщо така пропозиція з'являється на ринку за гарну ціну, по-справжньому гарну ціну для інвестицій, то така пропозиція дійсно десь у середньому 1 чи 2 дні. Реально потрібно дуже швидко реагувати на такі пропозиції. Якщо ви хочете реально інвестувати у нерухомість та заробляти на цьому гроші, вам точно варто звертатись до професіоналів, які кожного дня зранку до вечора працюють у нерухомості, стикаються з різними ситуаціями, бачать різні квартири та розуміються на цьому. Тож, якщо, друзі, вам потрібно продати або купити квартиру, пишіть мені, будь ласка, у коментарях. Також не забувайте підписуватись на мій канал та тисніть лайк цьому відосу. До зустрічі!